Так як у мене вже додати страву не можна, то я попробую і змінити. Да? Я видаляю, бо я вже з'їла ці голубці. Так, і міняю назву. А ви просто прописуєте назву. Так, що я напишу? Пельмені з лаваша. Ліниві пельмені з лаваша. Так, ну так як я робила сама, то я буду писати, ну, лаваш робила сама, борошно цільнозернове. У мене було 400 грам. Вибираю 1 грам, набираю 400. Так, додаю який пункт. Не знаю, попробую додати вода, що воно покаже. Вода питна. У мене було 300 мл. Так, є. Потім що, фарш курячий, курячий сирий. У мене його було 500 грам. Стираю, набираю 500. Ще добавлю цибуля. Так, цибуля ріпчаста. Ну, у мене було грам 60. Ну, ви додаєте, скільки було. Так, що ще? Так, і ще додаю сіль. Сіль кухонна харчова. Так, а де тут показую сіль, щіпка? Я пишу чайна ложка. Зберегти. І тепер дивіться. Ось у мене вже показує ліниві пельмені з лаваша. І тепер, коли я додаю страву, ось, наприклад, набираю сніданок, пишу ліниві пельмені з лаваша. І тут вибираю просто грами, да? Вибираю грам, получається 965 грам, а я беру, наприклад, 200. Так, і тепер дивіться, нам показує, скільки білків, скільки вуглеводів, скільки жирів. Ось 393 калорія. І так можна любу страву внести у свою таблицю. Користуйтесь. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.